Прочитати стих для тих людей, які ще не примирилися з Господом і оставляють завжди на завтра те, що можна зробити ще вчора. Ми маємо в житті один обман, і цей обман відоме слово завтра. Завжди на завтра маємо ми план, завжди на завтра справа, справ у нас багато. Відкладено на завтра і пробач, і в довгий ящик я більше не буду. Я завтра втішу, висушу чийсь плач, і завтра написати не забуду. Ну а коли настане новий день, і завтра переноситься на завтра, і так ми робимо, та в один момент стикає нас зв'язку людини втрата. Хтось переїхав, хтось перелетів, і хтось життя віддав навіки Богу. І вчора залишилось хотів, і вчора залишилась допомога. Буває так, що треба почекати. Та й найчастіше кажемо ми завтра, і рік за роком будемо відкладати, аж до тих пор, поки не буде втрати. І хтось із нас заплаче у, у рукав, і хтось з гіркою кине виклик Богу. В той час, як сам можливість втратив, втрачав, в той час, як сам знайшов допомогу. Змінили, змінити можеш щось тільки сьогодні, на завтра лиш образи відкладай. Живи життя, як посланець Господній, люби, спіши, радій, допомагай. І пам'ятай, сьогодні в твоїй власті останній може бути кожен день. На завтра відкладати зло лиш варто, тож хай звучить сьогодні звук пісень. І пам'ятай, воно того не варте, щоб життя перекладати на завтра. Амінь.